Правоохоронці припинили чергові шахрайські махінації в Одеській виправній колонії засудженими. Четверо злочинців покарані за низку майнових злочинів, які наживалися на довірі громадян, продаючи їм в інтернеті на умовах переплати неіснуючий товар.
Встановлено, що правопорушники за допомогою електронно-обчислювальної техніки на різних інтернет-платформах, соціальних мережах розміщували оголошення щодо продажу деревини, автомобілів та інших товарів, яких насправді не мали. Спільники заволодівали грошима громадян, які ті надсилали на банківські картки в якості передплати за резервування товару, і зникали. За місцем перебування фігурантів правоохоронці провели обшуки, в ході яких виявили та вилучили мобільні термінали, сім-картки, чорнові записи та інші речі, що становлять інтерес для слідства.
Заходи проводили співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з оперативним відділом Одеської виправної колонії номер 14 та слідчим відділом поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 1 за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення та під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеса. Тож будьте уважні, перевіряйте інтернет-мережу, де створено оголошення щодо продажу різних товарів, щоб при здійсненні покупок через інтернет не потрапити на гачок шахраїв. Не сплачуйте заздалегідь кошти за товар, який купуєте дистанційно. Безпечна схема покупок в інтернеті виглядає так: замовили, отримали, перевірили, заплатили.
На теперішній час правоохоронцями проводяться заходи щодо встановлення повного кола потерпілих громадян та вирішується питання щодо повідомлення про підозру в шахрайстві, вчиненому організованою групою, що передбачено частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України.